Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні четверте листопада. Я пообрізав сьогодні виноград вже і буду вкривати. Мене запитують, як я вкриваю. Вкривання мого винограду дуже просте. Найнадіжніше вкривання — це землею. Ось обрізав, наприклад, рукавчики, залишив по дві лози на кожному рукаві, прокопав такий рівчачок сантиметрів п'ятнадцять глибини. Ось такими дротами пришпилив до землі. І також вкриваю ось таким мішком, просто вкриваю його зверху зложеним мішечком, то тоді лоза так не вимащується, не в болоті. І засипаю землею. Ось таке вкриття просте і саме надійне. Також покажу, як я перещепив повністю кущ. Це був у мене гурман лакомка. Я перещепив тут на різні сорти. Етюд, бананас, красава, міланка. І в основному вони непогано повизрівали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бруньок. Визріли, хороші лози. І з того боку також. І таким самим чином я буду вкривати. Ложу їх, прокопую рівчачки, укриваю мішечком і засипаю землею. І до весни вони будуть відпочивати. А є ось оцей кущ, це рута. Тут прищепи прижились погано. Оця взагалі так само красава. Підвой навіть не визрів, все зелене. Тут красавчик цей, оцей може бути кілька бруньок, і то ненадійно. Бачите, тут все почорніло на цій прививці полонез. Ну, нижня, нижня прищепа буде, буде жити, мабуть, а ця нічого з неї не буде. І такі моменти можуть бути. Не завжди все гладенько на тих перещепах в нашому місці проживання. Ну, а так виноградник буде вже відпочивати. Будемо відпочивати і ми. Усім бувайте!